Всім добрішо. І приїхала до нас партія товару з Китаю. Такі фонарички. Багатофункціональні. Відкриваємо, будемо дивитися, що, за, що входить в комплект. Маємо кабельочок і маємо сам фонарик. Так він виглядає. Є магнітик, є його підвішування, є зачеплення за пасок і такий багатофункціональний. Так він складається. В різні ці, в різні сторони. Попробуємо, як світить. Світить дуже ярко, має світліше, темніше. Тут ще має так, так фонарик. Так він виглядає. Світить дуже класно. Кнопку натискаєш, увагу привертаєш. І тут для велосипедистів теж є функція. Прикріпляєш, немає нічого іншого, ножик на раму авто велосипеда. Зажимаєш кнопочку і маєш червоне світло. Тебе бачать водії. Теж є проблискові маячки. І собі поїхав. Такий багатофункціональний. Так що ціна питання його тридцять злотих. Так що такі безділошечки.